Щоб зрозуміти, в якому стані міст, треба просто спуститися під нього.
80 десь приблизно відсотків всього трафіку вантажних перевезень здійснюється центральними дорогами. Ну, це автомобільні дороги державного значення. Саме вони і є. 80%. Ми не маємо права в нинішніх умовах допустити, щоб вони у нас були непроїзні. Всі пам'ятають історію минулої весни, коли у нас були проблеми в київському напрямку, яке соціальне напруження було. А яке напруження логістичне було, ну, ми ж цього не показали ніде, тому що ці питання в відкритому доступі вони не виявляються ж ніяк. У нас було два види напруження. Ми це питання зняли, але все ж таки досі за ці роботи не розрахувалися. Зупинити ці роботи ми теж не можемо. От, до прикладу, дивіться, у нас всього 2329 кілометрів автомобільних доріг державного значення на території області. Із них 1829 підпадають під транспортні логістичні коридори того чи іншого призначення. Особливо критичні в умовах війни для нас 855 кілометрів. Критичні. Ця потреба підкреслена зверненнями військового командування, рішеннями Ради оборони. Це документально все підкреслено. Сюди входять фронтальні автомобільні дороги, рокадні автомобільні дороги, першочергові евакуаційні напрямки, напрямки виключного значення, по яким там швидко можна зайти і вийти. І на цих 855 кілометрах ми на протязі 22-23 року, та й взагалі на 1800 кілометрах, які я тільки що згадував, ми роботи проводили без зупинки. От якщо взяти 22 рік, якщо хтось пам'ятає стан автомобільних доріг, і влітку, і взимку, тому що ми ж і взимку їх обслуговуємо, там, прибираємо сніг, забезпечуємо проїзд, щоб був комфортний і нормальний. До речі, по Куп'янську ми працювали до останнього, поки там FPV-дрони не відігнали нашу техніку поза зоною її досяжності. Ми ці роботи виконували. І от на протязі, якщо взяти період 22 рік і середина 23 року, у нас практично взагалі питань по нашим напрямкам, по державним дорогам не було. Ми працювали на упередження і Ці роботи у нас були системно налагоджені, все нормально. Коли почався брак фінансування, ми для себе робили аналітику буквально нещодавно, то десь 70% наших автомобільних доріг державного значення знаходяться зараз в задовільному стані, а десь 30% вже потребують негайного ремонту. І це не просто звернення громадян, які там користуються цими дорогами, це звернення ЗСУ, військового командування.
Осипаються кріплення зверху, сипляться бетонні крихти.
Да, в цьому місці було просідання перехідних плит, було, ну, обично громадянин бачить це як якась яма, да, але виївши на місце, побачили, що дійсно просідання перехідної плити, руйнування цих перехідних плит під рухом вагових транспортів. Було прийнято рішення замінити ці перехідні плити, демонтували старі перехідні плити і зробили нові 8-метрові монолітні залізобетонні плити, загідроізолювали цю ділянку і зробили асфальтобетонне покриття. Також було влаштовано водовідведення зі споруди, щоб забезпечити водовідвід, щоб на споруді не стояла вода з стічних вод.
Відновлення мостового господарства, то ми провели аналіз обертів, які були у нас і у інших замовників щодо капітального відновлення об'єктів інфраструктури, як я вже сказав, і ми займаємо перше місце. Найближчий наш конкурент відстав від нас на порядок. Якщо ми відновили на 1,8 мільярда гривень інфраструктури в минулому році на території області, і то найближчий наш конкурент – це департамент капітального будівництва ХОВА. Він вклав у відновлення інфраструктури капітальних видатків на 1,4 мільярда гривень. Що б я хотів зазначити, що ми працюємо по відновленню мостового господарства з міжнародними коштами. І це кошти, як я вже казав неодноразово в інтерв'ю, надані нашими донорами. Тобто ми нашу функцію, заради якої, в принципі, була затіяна вся ця реформа, утримання, відновлення інфраструктури, виконуємо з честю. Ми працюємо в напрямку щодо відновлення інфраструктури, в напрямку відновлення мостового господарства, тому що це, як я вже неодноразово казав, це є критична інфраструктура, і Це кардинально впливає на логістичне забезпечення наших хлопців на лінії фронту. І це необхідно взагалі для нормального руху по автомобільним дорогам державного значення, які є у нас на балансі. Тобто це центральні дороги, центральні траси, які їх називають, по яким здійснюється до 80% всього трафіку території області. І, звичайно, там, де є дорога, але нема мосту, ти ж не проїдеш. Тому ми цьому приділяємо значну увагу, тому що ми маємо там більш-менш в нормальному стані автомобільну дорогу, яка нам вартує в перерахунку на гроші сотні мільярдів гривень, але там відсутній коротенький міст, і ця дорога не несе того свого функціоналу. А враховуючи нинішні реалії в нашій області, це є чи не основним напрямком нашої діяльності, тому що якщо ти не доїдеш до того чи іншого місця проведення робіт, ти не зможеш більш нічого робити. Ні підвозу продуктів немає, ні ліків, ні трафіку самих громадян немає, нічого ти не відбудуєш, тому що туди техніка не доїде. От тому ми сконцентрувалися на цій задачі.
Музей здала в музей, да?